Я сприймаю це як пасивний опір і.
Слушай, пассивный опер это у тебя, блядь. Пойди ну поговори со стенкой, если ты такой умный.
Отак я виглядаю після перцевого газу. Це не поліція, це фашисти. Ти бандит! Ти бандит!
Я тільки приїхав, давайте поговоримо.
Говоріть, я вас чую, будете бризгать балончиком. Ага. Будете бризгать балончиком.
Я не чую. Та розкрийте чуть-чуть.
Можете мене застрелити на місці. Я ж тебе чую. Я ж тебе чую. Ти вже ствол приготовив, бандюга. Перевищив повноваження, пошкодив мій автомобіль і бризгав мені перцовим газом. Ось лежать молдинги, поодривав, сволоч. Так, поліцейські зупинили мене на Теремках. Зупинився перед лінією стоп, щоб пропустити потік машин по головній дорозі. І вони мені інкримінують зупинку в недозволеному місці. Інспекторе, ви будете надавати мені відеодокази? Я затриманий.
Зараз вам доказ, скинуть нам докази, ми вам надамо.
І знов сидим, чекаємо. Ваш колега каже, що я пізно вже пред'явив.
Ознайом. Ви чуєте чи ні? Треба з ним ознайомитись. Я, вас, я вам казав ще хвилин десять назад, покажіть ваш паспорт.
Справа приймає інший оберт, надав усі документи, показав.
Які?
І інспектор сказав, що пізно. Щойно бризнув балончиком газу мені в автомобіль. Ось ось сліди на дверях від газу перцового. Еле балакаю. Це не поліція, це фашисти.
Давайте з вами.
Ти бандит! Ти бандит!
Я тільки приїхав, давайте поговоримо.
Говоріть, я вас чую, будете бризгать балончиком. Ага. Будете бризгать балончиком.
Я не чую. Та розкрийте чуть-чуть. Який балончик, що ви придумаєте? У мене його навіть нема, не то, що з собою, а помив.
А тільки що хто бризгав?
Кажу, я вас не чую, знімайте, що хочете робіть, давайте поговоримо. Ви ж все, що ви робите, це все робиться хуже для вас.
Можете мене застрелити на місці. Я ж тебе чую. Я ж тебе чую. Ти вже ствол приготовив, бандюга.
Відкрийте хоч вікно.
Ви балончиком бризгаєте.
Чую я вас, ну ти що, глухий чи що?
Іди до лікаря, якщо ти не чуєш, я ж тебе чую.
Ви ж розумієте, що все одно це закінчиться так, як нам треба. Ви звідси не поїдете.
А чого ви по закону не дієте?
Не поїде і ви не поїдете.
А...
Ви тут кожен день. І ця машина кожен день буде получати штраф. Ну, хочете чекати, будемо чекати, без питань.
Отак я виглядаю після перцевого газу.
Відкрийте вікно, ну.
Вас же взагалі не чути, ви там закрилися.
Вас не чутно, ви там кричите щось самі собі. Давайте ви відкриєте трошки вікно, ми тільки з вами вдвох поспілкуємось. Ну, все одно це все буде дуже довго. Чим довше ви там сидите і не йдете на діалог, тим довше ми тут з вами будемо спілкуватися. Я думаю, в ваших і в наших інтересах цей діалог пошвидше закінчити. Давайте ви мені поясните, що у вас сталося, а я поясню вам з точки зору законодавства, що так, що не так.
Я вам не вірю.
Чую. Ну тоді сиди, чекай, що ти дурак.
Щойно бризнув балончиком з газу.
Давайте поспілкуємося. Окей, виходьте з машини. На транспортний засіб.
Я навіть паспорт показав свій.
Ні, паспорт це одне.
Так додатково і свідоцтво реєстрації, і водійське посвідчення, все було показано, і паспорт, мій лічний паспорт.
Все. Все, я вас зрозумів. Я вас зрозумів.
Іначе звідки вони дізналися?
Все.
Звідки з неба дізналися, чи що?
Все, я вас зрозумів, я вас зрозумів. Е, наступне. Ви ознайомлюватися, вам, мені сказали, що вас ознайомили з доказами, що ви тут стояли. Знак три тридцять чотири є тут. Тобто ви зупинились в зоні дії цього знаку, правильно?
Я переб'ю вас, воно лежить фрагмент автомобіля мого на кузові.
Так. Так.
Це е, інспектор пошкодив мій автомобіль.
Ви можете з цього приводу написати заяву. Ми передамо її в службу моніторинга. І служба моніторинга, служба моніторинга буде розбиратися стосовно пошкодження вашого майна.
Ось, пообривали молдинги на машині. Це, це поліція, це бандити. Мені треба все засвідчити.
Це без,
Мені нададуть акт чи постанову?
без питань. Ви хочете ознайомитися з постановою.
Ви мені скажіть, на яких підставах евакуація відбувається, якщо не надавали постанову.
Про... Зараз я у інспектора дізнаюсь. Я ж тут спочатку не був. Я зараз все дізнаюся.
А чого ви до цих пір не дізналися, а прийшли зі мною балакати?
Підійду до вас. Тому що я хочу спочатку з вами побалакати, дізнатися вашу позицію з цього приводу.
Моя позиція нормальна з цього приводу.
Ну,
Якщо є порушення, дійте по процедурі.
все, порушення є.
Я не знаю, відеодокази не були надані мені, як водію.
Як? Як це? А ви зараз стоїте не в зоні дії знаку?
А мене тут зупинили. Я їхав з другорядної дороги, інспектор, який не представився, зупинив.
Що вас тут зуп... Ну. Ага.
Я не знаю, як його звати, вони ніхто не представляються.
Ага. Ага.
Хочете, я вам представлю?
А ви мене зупиняли?
Ні, ну вдруг ви потім скажете, що я вам не представив.
Так при чому тут скажу, в мене відеодокази, а інспектор відеодоказів не надав жодних.
Так він же ж мені він сказав, що вам надав докази, що ви стоїте в зоні дії.
Ну, він сказав і я сказав, ваше право вірить йому чи мені.
Я зрозумів, я зрозумів. Добре.
У вас по закону, якщо інспектор зупиняє і інкримінує порушення, він повинен надати відеодокази порушення мого.
Ага. Ні.
Чому?
Тому що відеодокази порушення, вони виключно для інспектора. Для особи, яка...
Що значить? Я виїжджав з другорядної дороги і зуп...
Для... Можна, ну дивіться, ви казали, ви дайте вас послухати, тепер мене. Дивіться, відеодокази або будь-які фактичні дані, які підтверджують порушення, вони є для особи, які, яка розглядає справу. Ви, як особа, щодо якої розглядаєтесь, розглядається справа, ви маєте право, згідно двісті шістдесят восьмої, шістдесят восьмої, знайомитися з матеріалами справи. Також, якщо ви хочете, бажаєте написати пояснення, клопотання подати, або надати якісь свої докази по справі, ви їх можете надати особі, яка розглядає справу.
А я можу вам заяву зараз написати?
Можете.
Будь ласка, дайте листок формату А чотири, я напишу заяву на інспектора, якого я не знаю, звичайно, але в мене на відео є номер значка.
Ага, добре.
Тим, що він перевищив повноваження, пошкодив мій автомобіль і бризгав мені перцовим газом.
Добре, пошкодив автомобіль, це яким чином?
Он запчасті валяються на кузові.
Ні, ну запчасті валяються. Може, ви там самі виходили, заходили.
А в мене свідки знімають збоку, снаружи.
Ага, все, чудово. Ви можете мені показати це відео, де він пошкоджує ваш автомобіль?
Це відео не для вас, а для мене. Так як ваше відео для вас, то це моє відео для мене.
Ага. Все, все, питань нема. Питань нема.
Ви мені можете листочок надати?
На, да, на даний момент ви е, хочете ознайомитися з постановою, правильно?
Я хочу написати заяву вам лічно.
Чудово. Ага. Мені, а чого мені?
Ну ви зі мною спілкуєтесь, ви мені подобаєтесь.
О, бачите, ви мені теж поки що нормально подобаєтесь.
Ви мені потім представите, щоб я в заяві указав.
Я ж вас питав, чи представляться вам, чи ні, нате, зніміть зразу посвідчення.
Прізвище. Ну,
Може, я не буду вас доставати з машини, я вам чесно кажу. Відкрийте нормально стекло.
другого перцового газу я не переживу.
У мене його немає. Дивіться, ось можете зняти, ознайомитися.
Плахтій Сергій Петрович.
Чи як, все, так вам показати.
Так не видно нічого.
Ну, що ж я можу зробити? Я теж бачу тільки ваші очі.
Ви можете дати мені листок бумаги? Листочок можете мені дати, я заяву напишу. Давайте, дав.
Листочок, ти що, дурачок чи що?
Не обзивайтеся.
Так ти дурачок, не натуральний. Пиши заяву. Будеш готовий, п'ять минут підійду.
Це бандити. Ребята, це бандити.
Цікаво монолог на ці так?
Отже, чому евакуація?
Чому евакуація законні підстави, коли надано було всі документи?
Да. Давайте так ми зробимо. Ви мені зараз покажете всі документи.
І мені не важко вам їх показати, без проблем.
От, ви мені покажете всі документи, ми встановимо, що вони дійсно у вас є, евакуатор ми відпускаємо. І не продовжуємо далі це, це...
Ви мені листочок принесли, я заяву хочу написати.
Да, да. Жень, Жень, дай, дай.
На пошкодження автомобіля. Ось лежать молдинги, поодривав, сволоч. Одну. Це самий грозний поліцейський, це фашуган якийсь, фашист.
Дивіться. Зараз ми вам дамо листка. Давайте поки ж листок зараз принесу.
Ні, я пишу заяву, ви її е, берете в мене, заяву, а тоді...
Поняв.
Оцей юнак вписався за мене. Молодець, треба буде йому подякувати потім сильно. Оцей юнак вписався за мене. Молодець, треба буде йому подякувати потім сильно.
Ну что, ребят, давайте согласно действующему законодательству себя вести, а не то, что вам хочется, блядь, лепить.
Я поняв. Добре, Льош.
Когда это прекратится?
Да, хай, хай перезвони мені.
Когда это прекратится?
Дякую.
А? Когда это прекратится?
Ніколи, ніколи.
Вам похуй, как себя вести, а нам, блядь, жить с этим. Да, вам сейчас эту бумажку надо составить, сфальсифицировать.
Так ні, він сьогодні поліцейський, а завтра без роботи останеться, як він буде людям в глаза дивитися.
Да ему все равно, он приехал, он, блядь.
Ще раз вас питаю. Ви погоджуєтесь?
Да это согласно десять двадцать шесть, она у тебя должна фиксировать с самого начала.
Погоджуєтесь чи ні? Водій.
Згідно з дійсним законодавству, водій
Я вам,
Півтора
себе
я вам
метра від машини
веде.
повідомлюю, я вам повідомлюю, що у разі, у разі, <clears throat> у мене маска на лиці.
відійди. У тебе коронавірус, а ти дихаєш мені прямо у вікно.
Кажи дійсно закон України.
Твоя маска грязніше твоєї душі. Ти будеш горіти у пеклі.
Хорошо, це ваша суб'єктивна думка. Повідомляю вас ще раз, у разі, якщо
Про що?
Протокол неси, составляй протокол.
Составляй протокол.
ви не вийдете з машини, я буду сприймати це як
На якій підставі зупинив?
Составляй протокол і неси сюди.
опір. Ви мене зрозуміли? Я сприймаю це як пасивний опір і,
Слушай, пассивный опер это у тебя, блядь.
Який опит?
Пойди ну поговори со стенкой, если ты такой умный.
і пишу протокол по частині першої статті сто тридцять.
Давай согласно двести восемьдесят шестой себя проявляй.
Вам все, все ясно зрозуміло? Ви все почули?
Согласно тридцать четвёртой. На каком основании вы вообще остановили
Ви все почули, водій?
Я не чую.
его?
Ще раз не чули?
Не чую.
Ще раз вам предлагаю. Послухайте мене уважно.
Не чую.
Чому ви мене ігноруєте?